Всім привіт, друзі, з вами Ярик, і со мною гуляє Компот. Компот, поздоровайся.
Всім привіт.
Мы гуляем в Farming Simulator USA 2. Обкошуємо, получается, такі здания.
Ну, ми вже посівну пшениці закончились, озима.
Да, ось такі нам видали розовенькі тракторців.
Надо буде ждать, поки кукурудза, соя.
Да, може, ще сою десь посіємо.
Не, ну це після зими ж. Не, ну соя це 100% буде.
Ну да. Ми працюємо починаючої бази. Може, якщо вам сподобається це відео, знімемо продовження, якщо вам сподобається. Ну, підписуйтесь на канал, що вам ще можна розказати. Вже ці комари закусали, я вже не можу. Ай, зараз укусив. Надо буде даже якусь може машину надо буде купити. Їздимо по пониженной. 6 км їдемо.
4 буває.
Щось в мене не прогружається трава.
А там вона потім прогрузиться, трохи проїдеш.
Так я вже приїхав нормально.
То останови.
Компот. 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 О, є. Я все время косив по покосному. Робимо хитро. Ну, нормально кошиться, що комари мішають оце. І все. Даже дивіться. Ми собі чітко, це біля дерев надо руку виставляти. А якщо вам реально сподобається Компот, ну тобі нравится такі серії знімати?
Ну да, що ми Майнкрафт один другий. Тупо Майнкрафт, Ярик надоїдає знімати один. Це якийсь контент буде трохи.
Ярик, Ярик, свалим, не спалили, да? О, є, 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 є. Бачите, трохи не прогружається, ще не повністю карта. У нас зараз вроде як це у нас вечір чи ранок? А, вечір. 5, 5 часов вечора.
Вечоріє.
Ну, 15, 16 минут шостий. Мгм. Тут якась лінія є, що я їду чи ні?
Є. А ні, типу покос немає.
Це моя трава, тікай.
Бачите, не прогружаються чанки у мене. Відключаємо нашу косілочку.
Покосили тут. Покосить біля хати ще там клапоть.
Що ще біля хати будемо косити?
Ну, там є де оставили.
Включаємо повищену.
Я собі потроху чуть.
Ой. Машинка рве, як то кажуть.
Осталось трохи.
О. Найс.
І потрошку. І роботка робиться. Так, друзі, так. Ну, на базу ми зараз посіли три поля.
Я знаю, чи тут можна прямо приїжджати, зараз попробую.
То там буде зараз за хати чіплятися. Лучше поїхали.
Ні, тут можна буде, а, ну да, друзі, бачите, тут трохи щось недоработано, але ігра топ. Бачите. Таран.
Ну, косить є де є.
Зараз ще робота піде повним ходом. Ще знаєте, як воно зараз сонце в очі б'є, невдобно їхати. Це вам добре за камерою сидите, улибаєтесь. А ми мучаємося, комари ганяють. Я ще кофту вдома свою забувся. Ну да, челики такі білі, ну, але прикольно. Ти взяв з собою кофту?
Ну да.
А то ти хитра, я без кофти, я в шортах.
Забереш ось там косяк десь.
Угу. Я все забрав. Так. А, друзі, забув сказати, якщо хтось їсть, до смачного.
Як це їздив, може їсть.
Я сказав їсть.
А мені почалось їздити.
Може, сказав їздить. Ну, і справді, хто їсть, до смачного. Давайте беріть, ставте чай, чи булочки, може якісь печеньки є, до сюди їжте. А ти не боїшся, що ти перевернешся?
<coughs> Тоже таке думав.
Але трактор не твій, можна гробить, да?
Угу.
Подумаєш, потім 20 тисяч заплатиш. <laughs> Пов твоєї зарплати.
Оце професіонал. Хоч головне, щоб зараз сегменти не дать, бо тоді точно нафіг.
Ну, бабки улетіли, да.
Точно, блін. А то зараз може, якщо. Тоді да, тоді буде проблемка.
Це тут можна не піднімати, друзі, собі просто.
Да, бляха-муха. Задню.
Я кошу бери тепер.
А А мені кажется, а чого не розових тракторах? Нормально. Приятно.
Я все одно косим, друзі.
Да, друзі, які дали, такі нам ще могли зараз руками косити. І були і розові, і сині, і фіолетові. Ти трохи не докосив, чи це в мене баг. Я так боюсь, щоб сегменти не дати. Йо.
Ти косяка остав.
Це не я, ти.
Да ти ззаді за мною.
Не розказуй. Да ладно, я знаю.
Так трохи дам, хай я встану.
А чого ти косу не виключив?
Виключи. Це бах.
Да?
Да.
Я везде. А, ну да.
Такі тракторця.
Які тут колеса дев'яті колеса.
Так більше каже.
Да я понял, з тракторами ти на момент.
А, яка? Да, друзі, ще нам туди аж до лісу покосити їхати.
Давай покажемо їм докуди. Так ногами прийдемо.
Та я буду косити, що мені? Ти хоч вечором тут косить ще.
Ну все, розкрутився апарат, полетів. Очі перевернувся, ё-моё. Да й без зарплати остався.
Я думаю, він так легко не перевернеться.
А вдруг перевернеться?
Та ні, він у нас устойчивий має.
<laughs> А вдруг колесо переламається.
Я так думаю. Ну все може бути.
Я це їду ззаді, я би ж мені сегмент не дав голову.
<laughs> Ото, друзі, що дав.
Ё-моё. Да й тоді GoPro зб'є мені.
За він за GoPro переживає, друзі. Ти наоборот за життя переживай.
Та подписчики важніші. От зараз я реально дам сегменти, ё-моё.
Я хотів, щоб ти дався сегментами. Щоб ти був би віртуальний челік. Може, це скосив, мені просто приїхати прямо. Даже тут є ремень безопасности, а ні, нема. Так, тепер може далі вона розкручувалась. Чи це я остановився?
Не надо.
Так і коситься. Комарі гризуть.
<coughs> Ти дивись за мною, бо я як становлюсь, ти мені трактор розоб'єш.
Льот. Мені цей трактор капець на Донфена похожий. Кстати, если кто хочет не скачать, я вам казав поперед ролику, так що давай там ще раз назву, ставте на паузу. Називається игра Farming Simulator USA 2. Вона качається в Google або в Happy Mod. Ми де качали?
В Happy Mod.
Хто не знає, хто не знає, що таке Happy Mod, Happy Mod це,
Приїжджай! Ярик баран.
це така игра.
Це не игра.
Ой, приложение там, де ти можеш скачати любі ігри.
Друзі, напишіть, чи Ярик баран.
Напишіть, що компот дурак. І напишіть, що компот не вміє косити. А Ярик топ-1.
Напишіть, если Ярик буде обзываться, я ухожу с канала.
Не надо.
Надо, надо, Вася.
А що ти там косиш?
Розворот даю.
Ще папочка покажет надо.
І в дерево показав.
Це ми виріжемо.
Друзі, не вирізаємо, ми все показуємо.
Я це вірю. Запись пішла. Я щось скривив лінію реально.
Друзі, певно, що реально брату нельзя довго,
Ти бачиш, яка прикольна тінь була?
Довго знімати, так що ми будемо першу зараз. Будемо пару відео так знімати, мало коротких.
Якраз 3 часа. По 15 минут кожна.
По 14, хоча б з 12 старатися.
О, вже 12.
Якщо не випуститься.
Уже 12.
Ну, давай завершимо до косу.
Так, давай припаркуємося. Так, що, друзі, відключаємо. Так що всім пока, з вами був я, Ярик. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, Колокольчики.
Колокольчики.
Всім пока, з вами був я, Ярик і Компот.
Пока.